Тетяна Никифорова, психологиня-профайлер, засновниця клініки ментального здоров'я. Протягом двадцяти років вивчає поведінку особистості, впроваджує методи покращення психологічного здоров'я і якості життя. Життєве кредо – життя – це вибір.
Пані Тетяно, говоримо по, про пам'ять і одразу хочеться запитати, а які фактори погіршують нашу пам'ять?
А, По-перше, е, м, пам'ять наша не любить стабільності. Вона не полюбляє, коли ми знаходимося постійно в одному якомусь сталому а, стані. А пам'ять наша дуже полюбляє новизну, щось цікаве, для нас незвичне. Але на пам'ять дуже сильно впливає наш фізичний стан, не тільки емоційний, але й фізичний. От якщо ми раненько прокинулись, і ми втомлені, невиспані, ми вже будемо розгублені, розсіяні, і пам'ять е, наша буде не, не те, що втрачатись в даний момент, а, але погіршуватись.
От з власного досвіду, до речі, ви правду кажете, що коли раненько встаєш, тому що на ефіри я прокидаюся о четвертій ранку, і вже ввечері о двадцятій <laughs> годині я не те, що забуваю просто якісь слова, буває інколи я навіть забуваю, як звати власних дітей і, і путаю.
Того, того я записую, да? Е,
Тому так, знаєте, телефон, нотатки, так, старший, середній, менша. І я, звісно, я, звісно, жартую, але слова, правда, губляться, я забуваю і так, м-м, знаєте, такий жест.
Може, і багато. Мгм.
Знайшов я невеличкий перелік ось того, що негативно впливає на пам'ять. Чи правда, чи ні, чи зможете підтвердити, чи, можливо, спростуєте невеличку інфографіку, якщо можна, нам виведіть на екран.
Мгм.
Зараз з'явиться то список саме тих слів, які не слів, а ось втома, хвороби, хронічне недосипання, дратівливість і занадто багато дрібних справ. Чи так воно є, чи, чи це таке собі в інтернеті?
Е, е, Втома стовідсотково. Хвороби, навіть якщо ми не розуміємо, що зараз в нас є якийсь вірус, а, м, або ми застуджені, ми можемо це не відчувати.
Угу. Угу.
А, а, і це вже буде впливати на нашу пам'ять.
Угу.
Ну, тому що буде розсіяність в першу чергу.
Ага.
Е, хронічне недосипання – це перше, це топ.
Угу.
І дратівливість. Ем, в мене відразу хочеться запитати, а чого є дратівливість?
А, а чого, да? Тобто...
Да, чого, да, чого вона дратується?
Чого людина дратується?
Е, ну і забагато дрібних справ. Зараз е, є модним бути дуже продуктивним, але продуктивність і ефективність – це різні речі.
Угу.
Продуктивність, коли в нас багато дрібних справ, а ефективність, коли в нас справ мало, але вони надважливі.
Угу. І доведені до кінця, до логічного завершення.
Ну, звичайно, да. І тому, коли в нас багато всього, а, як, е, е, як олів'є, як вінігрет, і в голові починається ось цей бардак.
Угу. Да, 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 да.
Получається салат, який несумісний один з одним.
Це, це точно. У кожного, у кожного свій салат, так?
З приводу тренування. Можна якось натренувати пам'ять, щоб вона функціонувала краще? Ось раніше завжди казали, що вчіть вірші. І...
А, ну, да, ми, ми от сьогодні, да, ми про це вже сьогодні говорили, що саме читати
Зараз думаю теж.
Угу.
і е, краще вчити навіть не вірші, а е, м, коли ми читаємо класичну літературу, будь-яку літературу, запам'ятовуючи, пересказувати.
Угу.
Да?
Ага, то таким чином.
А, і пам'ять тоді буде покращувати. Ну, технік багато, навіть нейрографіка дуже допомагає нам в тренуванні пам'яті.
А нейрографіка це...
Нейрографіка – це певна в психології методика, ну, скажімо так, малювання.
Ага, ага.
І уявіть собі, що ви е, е, разом малюєте двома відразу руками, до прикладу.
Вау.
Угу.
Та, ну, це здається, ну, намалюй лінію одну в одну сторону, іншу в іншу.
Угу, угу.
А, а, але це складно, і це нас...
Ну, це... Да, це...
Да.
Типу, розвиваються права і ліва півкулі одночасно?
<laughs>
Да, одночасно. Да.
А, ну і ми
Оце нелегко.
Це нелегко, але цікаво дуже.
сьогодні, ми, ми сьогодні ще з- проанонсували про інтелект. Що ми про нього дізнаємось, можливо, цікавеньке, будь ласка.
Що це таке, да, насамперед?
Да, ну, не про штучний, не про штучний, а про, про ось той, ось, ось той.
Що інтелект? Про людський інтелект.
Про людський інтелект. Ви знаєте, зараз а, науковці нам розповідають, що ми не можемо стовідсотково довести, що таке інтелект. Був такий міф розповсюджений, що він передається через жінку, що саме мама своїм дітям передає інтелект.
Угу.
Це теж не доведений наразі факт. В нас є метафорично, метафорично такий приклад. Кейс, так, кейс.
Кейс.
<laughs> Такий є приклад, що е, інтелект – це носій, це жорсткий диск, куди ми е, покладаємо інформацію.
Угу.
А є е, розумність, усвідомленість, розум – це те, як ми обробляємо цю інформацію. Е, тобто це комп'ютер.
Угу.
Да? Наша свідомість – це комп'ютер. Це теж недоведений факт, що інтелект – це, власне, якийсь носій з інформацією.
Угу.
Скоріш за все, що інтелект – це знання нашої інформації і, і здатність обробляти цю інформацію.
Угу.